Вітаю! Сьогодні хотіла поговорити з вами про турботу про себе. Турбота про себе – це про наш фізичний, емоційний, психологічний стан та самопочуття. Якщо ми не дбаємо про себе і не задовольняємо свої потреби, ми вигораємо і можемо впасти в депресію. Щоб цього не допустити, ми маємо дбати і турбуватися про себе. В першу чергу про своє фізичне здоров'я. Щоб його підтримувати, необхідно дотримуватися режиму сну, збалансованого харчування та обов'язково мають бути хоча б мінімальні фізичні вправи і навантаження. Емоційний наш стан зараз нестабільний, тому ми медитуємо, релаксуємо, робимо те, що нам приносить задоволення, і те, що переключає нас з негативних емоцій на позитивні. Спілкування з близькими людьми, з тими, які приносять нам задоволення і радість в процесі спілкування. Дотримуйтеся також інформаційної безпеки. Не перечитуйте новини перед сном і під час прийому їжі. Обов'язково турбуйтеся про свій стан здоров'я. Якщо ви відчуваєте недомагання чи будь-які інші процеси, пов'язані з фізіологічним вашим здоров'ям, будь ласка, не нехтуйте, звертайтесь також до лікаря. Це теж турбота про себе. Якщо ми не турбуємося про себе, ми не можемо бути в ресурсі, ми не можемо бути корисними і не можемо допомогти іншим людям. Тож пам'ятайте, коли ми в ресурсі і наповнені, ми можемо лише тоді надати допомогу іншим людям. Пишіть під цим відео, що для вас саме турбота про себе. До нових зустрічей!